Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні починаємо з такого досить пасмурного ранку. Бажаю всім приємного перегляду. Запрошую вас прогулятися зі мною зараз по магазину декору, трішки подивитись та надихнутись літнім декором. Все таке яскраве, дуже класні фарби. Знаходилася я в магазині Депо в Німеччині, в місті Констанц. Ціни тут в євро і, звичайно, на нові колекції, ціни досить такі високі. Ось, наприклад, на посуд я теж дивилась. Мені подобається такий матеріал по типу порцеляни, але так і не знайшла, на жаль, хто країна-виробник. Тому що в цій мережі, як і в більшості, на жаль, більшість товару з Китаю. Дуже гарний, але якість така, як дешеві квіти.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung.
Коштує 10 євро гілочка.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, Wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me.
Нові покупки. Придбала ось такий аромадифузор, хоча читала про їхню шкоду і вирішила більше не купувати, але <laughs> була акція з 5 євро замість 7. Дуже приємний аромат. Написано було, що це, ну, роза, звичайно, там ще є нотки мандарину, жасміну, інжиру. В принципі, таке люблю. Ця фірма дуже популярна, не знаю, я раніше ніколи такої не купувала. Потім ось такий фарбуючу маску для волосся. <laughs> Звичайно, колір трішки не такий, на який я розраховувала, але це в першому магазині, в який я зайшла, взагалі були ціни там по 35, по 40 євро, а таку, як мені радила моя перукар, на жаль, не знайшла в магазинах офлайн. Треба потім буде замовити. Але так як я вже декілька разів мила волосся і фарба дуже швидко змивалась, то ось такий колір. Червоний осінній, але <laughs> по факту він був більше бронзовий, хоча ми говорили, що це має бути колір бургунді. Потім ось така фарба новинка. Холодний коричневий, це для мами. Сподобалось мені, я відкривала, дивилась те, що, ну, типу, доглядова, як завжди, і окрім звичайного фарбуючого елементу і окисника, ще є перша, типу, сироватка така для волосся. На серум. І, ну, звичайно, маска догляд після. Не знаю, це, до речі, новинка. Це я потім складу. І ось такий флюїд сонцезахисний 50+. Там є і ультрафіолетові, і інші, які там теж УФА і UFB. Інші ці промені, забула це слово, як називається. Мені подобається, в мене вже два таких було. Навіть якщо на шкірі десь є яке запалення мінімальне, воно взагалі не пече і дуже комфортне, тоненьким слоєм. Єдине, що він трішки жовтить, мабуть, він там і хімічні, і фізичні фільтри. Чоловіка, понятно. І ось така теж новинка, супер повітряний мус для брів. Зараз покажу колір. Мені сподобалось тим, що він надзвичайно легкий, немає такої суперфіксації, як написано 48-50 годин в цій гелі, як зараз модно, я так брови не вкладаю, мені треба просто, щоб був якийсь відтінок, ну, трішки темніший, ніж мій справжній. Зараз покажу це, як він виглядає. Дуже комфортний, дуже м'яка щітка, дійсно, ніби масло, ніби мус. Ось так він виглядає.
Дуже приємна текстура, він взагалі, я хвилювалася, що буде, як завжди, там вся ванна, вся шторка, <laughs> вся ванна кімната в цьому кольорі, але дуже комфортний. І запах надзвичайно приємний, такий аромат, ніби не то гуаш, не то чорнила. Подібна консистенція, яка не розтікається, а він не схвачується моментально з волоссям. І такий теж ніби як дрібні частинки сухого якогось компоненту, ну дуже приємно до волосся. В мене до цього фарбування був AirTouch, і я купувала висвітлюючі маски, був кондиціонер від фірми, я потім вставлю сюди Bjorn чи якось так. То там теж було, ну, звичайно, холодний блонд, фіолетовий пігмент, то теж була така консистенція, що ти наносиш, і воно змивається, і відразу сходить водою. Дуже класний. А ось ця штука, зараз покажу. Ось так. Дуже класний. М'який такий колір. Це я б взяла найтемніше, там, як завжди, було 3 чи 4 відтінка в палітрі. Теж 9 чи 10. 9 чи 10 євро, не пам'ятаю. Ось ця штука дуже дорога, 22 євро аж, але я подумала, що там, в принципі, має вистачити надовго. Я загалом мию там 2-3 рази волосся на тиждень, плюс чередую з різними шампунями лікувальними, тому я думаю, що якщо навіть там раз на півтора тижні ним користуватись, раз на два, на три миття, буде непогано. Далі простий рецепт. Беремо для цього дві груші також. Маскарпоне з цукром, з ванільним цукром і з цукровою пудрою. І ось така стружка мигдаля. Зараз я їх швиденько начиню, присиплю стружкою, ще по рецепту треба ягоди якісь додати, але в мене вже сьогодні не буде.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Забула сфотографувати, які гарні вийшли груші, але це було дуже смачно. Далі хочу надати коротенький відгук книги Колін Гувер «Огидне кохання», яку я нещодавно прочитала, і окрема вдячність видавництву РМ за класне виконання, гарний перепліт, дуже якісно підібраний папір, шрифт, розмір шрифту, книгу зручно читати, сидячи, лежачи, вона гарно відкривається, тримає форму, тому лише найприємніші відчуття від прочитання.
Короткий огляд на книгу Колін Гувер «Огидне кохання». Типовий роман, дуже легко написаний, в принципі, приємно читати. Загалом така ідеалізована картина, вона медсестра, він пілот, він є другом її брата, вона приїжджає до брата в гості і знайомиться з ним. Трішки стосунків, в яких є ред прапорці, такі, які відслідковуються і в його поведінці характеру, і в її також поведінці, але, в принципі, обоє дорослих людей, всіх все влаштовує. Єдине, що цей роман має таку трошки детективну трилерну лінію, яка стосується минулого головного героя. І автор дозовано на протязі всієї книги дає нам таку невеличку інформацію, яка розкриває інші сторони головного героя і, в принципі, підживлює інтерес. Ну, я думаю, що на цьому і тримається велика кількість взагалі інтриги цієї сюжетної лінії. Загалом дуже класно написано в стилі Колін Гувер. Читається легко, з першої сторінки ти вже в темі, ти відразу починаєш переживати героям. До цієї частини роботи ніяких питань взагалі немає, але, можливо, за рахунок того, що це не мій стиль, не дуже люблю романи, то, ну так, читалась книга на легко, але на один раз навряд чи буду перечитувати чи ще повертатись. Інсайтів, судячи з <laughs> кількості закладинок, теж багато не винесла. Були такі цікаві фрази, були цікаві формулювання, але не більше того. Взагалі, моє знайомство почалося з цієї авторки з книги Веріті. Це прям було 100% попадання, тому що це був трилер, детектив з елементами сапсису, тобто така наростаюча, постійна напруга зі сторінки в сторінку, прям такий захват, не пам'ятаю, мені здається, за один чи за два вечора прочитала книгу, ну просто неможливо було відірватися. І там був цей прийом змішаних почуттів до головної героїні, яка була оповідачем. Типу, спочатку вона була позитивним героєм, ти її співпереживаєш, ти на її боці. Потім там є негативний персонаж, якого ти на протязі всієї історії <laughs> по чуть-чуть, по чуть-чуть починаєш там ненавидіти. І ось там було таке відчуття мерзотності, ну, типу, не просто огидності. От, sorry, це заголовок цієї книги, але це слово дуже класно підходило до однієї з героїнь минулої книги, до Веріті. Ось така гидота, ти ніби в брудній білизні чужій знаходишся, ну, дуже такі змішані почуття були, але воно ця напруга, вона і тримала, воно одне одного підживлювало. І потім авторка повертає твоє бачення взагалі, тобто, типу, перевертає повністю картину, повністю уявлення про той міні-світ, про ту мікроатмосферу книги. Ну, це було просто неймовірно. І Веріті була, мабуть, однією з небагатьох книжок, повертаючись, згадуючи яку, не знаю, можливо, 2-3 тижні потім, і ще ти думаєш, блін, що я прочитав? Блін, як це було? Ну, типу, серйозно? Тому після Веріті, приїхавши в Україну, я відразу 4 чи 5 книжок з Колін Гувер, думаю, так, треба буде прочитати. І наугад, першу, яку дістала, це було «Огидне кохання». Ну, написано супер, цікаво, класно. Якщо ще, наприклад, вам подобаються такі історії романтичні, взагалі питань немає. Тому так рекомендую. З 10, не знаю, 6, можливо, з 5, 3. Але написано класно і цікаво. Тому ось так.
Дякую за перегляд і бажаю вам мирного, тихого і гарного дня.